Вітаю! Традиційно у цій порі для вас на Лтаві в ефірі «Кременчуцькі новини». Сьогодні у випуску: будівництво дитсадка школи на Молодіжному добігає кінця. Жеребкуванням визначено 151 земельну ділянку учасникам АТО під будівництво житлових будинків та гаражів. Та про фосфатні дощі у Кременчуці. Подробиці дізнайтесь від наших журналістів. Дитсадок школу у кварталі 278 на Молодіжному відкриють 1 вересня. Завдяки народному депутату Юрію Шаповалову Кременчук отримав кошти для завершення будівництва з Фонду соціально-економічного розвитку.
З 11 мільйонів гривень, виділених Кабінетом міністрів України за сприяння народного депутата України Юрія Шаповалова, Кременчук вже отримав 1,5 мільйони гривень. Ці гроші спрямовані на добудову дитсадка школи у кварталі 278. Сьогодні Юрій Шаповалов з мером Віталієм Малецьким перевірили хід виконання будівельних робіт. Варто зазначити, що цей об'єкт тривалий час був довгобудом. З 2008 року на будівництво все не вистачало коштів. Втім, вже за місяць у цій справі мають поставити крапку.
Завдяки народному депутату зараз ми отримуємо субвенцію з державного бюджету. На неї буде закуплено все найнеобхідніше для того, щоб ми запустили навчальний процес, тому що, на жаль, коштів міського бюджету на ці цілі не вистачить. Тому зараз очікуємо фінансування, максимально в зжаті терміни замовляємо необхідні речі, тому що класи зараз фактично пусті, в них лише меблі і дошки шкільні. Тобто сюди треба вдихнути життя, і завдяки цим коштам, я думаю, що це в найближчі терміни вдасться.
Наразі на будівництво навчального закладу спрямовані основні сили, і 1 вересня його мають здати в експлуатацію. У школі швидкими темпами йдуть роботи. Будівельники усувають недоліки, допущені раніше. Фінансування за допомогою народного депутата надійшло вчасно, тож перепон для завершення будівництва немає.
За те, що сприяли підготовці будівництву цього закладу, за те, що своєю увагою і небайдужість відвідували і давали потрібні настанови будівельникам. І я сподіваюся, що це буде найкращий заклад в нашому місті, в області і в Україні. Дякуємо вам за це.
Самое важное, это чтобы действительно 1 сентября дети зашли и сели вот за эти парты нового прекрасного заведения, которое появилось долгостроем. И все-таки мы надеемся, что 1 сентября мы эту эпопею со строительством закончим, и дети вместе с родителями придут в это новое прекрасное заведение.
Мешканці Молодіжного з нетерпінням чекають, коли ж дитячий садочок школа відкриє двері для маленьких вихованців.
Я вот живу в 278 доме, 86-я квартира, и у меня дочери 7 лет. И мы уже тут четвертый год ездим, и каждый наш проезд в 25-ю коллегию доча спрашивает, когда мы уже пойдем сюда. Но когда начали уже засаживать траву, дочка уже поняла, что как бы скоро уже движение в школу приблизится. Да. Но я надеюсь, что Ну, как бы уже вот-вот-вот, и, наверное, 1 сентября.
Попередній запис до школи вже ведеться. Цього року планують набрати два перших класи. Також тут розмістяться і дошкільні групи для малечі. Нарешті ця будівля наповниться щасливими посмішками та дитячими голосами юних кременчужан.
На часі кримінальні новини про резонансне вбивство кримінального авторитету в Горішніх Плавнях, знайдену гранату у гаражному кооперативі та крадіжки на території поблизу колишніх артскладів. Дізнаєтесь з нашого наступного сюжету.
Учора близько опівночі правоохоронцям повідомили про отримання вогнепального поранення в місті Горішні Плавні. Жертва нападу – 37-річний кримінальний авторитет на прізвисько Кирпич. Врятувати потерпілого не вдалося. В кареті швидкої медичної допомоги чоловік помер.
Безпосередньо, що стосується потерпілого, він раніше притягувався до кримінальної відповідальності. На сьогодні ми встановлюємо осіб, причетних до скоєння даного діяння. Є інформація, що зловмисники пересуваються на автомобілі Toyota Land Cruiser Prado, державний номерний знак V307SN. Просимо повідомити будь-яку інформацію, що стосується даної події, на лінію кол-центру 102 або ж до будь-якого відділу поліції на території Полтавської області.
18 липня поліцейські отримали повідомлення від кременчужан, які виявили предмет, схожий на гранату без запалу, в одному з гаражних кооперативів.
При виїзді на місце події дійсно було виявлено гранату РГД без запалу. З місця події вона вилучена відповідними спеціалістами. На даний час її направлено на експертне дослідження. Окрім цього, ми звертаємося до кременчужан бути обережними при виявленні підозрілих пакунків, зброї, боєприпасів. Якщо ви виявили даний предмет, відразу повідомте на лінію 102 або ж до МНС.
А з початку тижня на території колишніх артскладів скоєні дві крадіжки у неповнолітніх кременчужан.
Дівчинка залишилася без мобільного телефона Lenovo, а у хлопця, який в цей момент відпочивав на озері, викрали велосипед вартістю 2000 гривень. На сьогодні по обох фактах відкрито кримінальне провадження статтею 185, це крадіжка.
Також Кременчуцькі новини з власних джерел дізналися, що у Кременчуцького міського відділу поліції буде новий начальник. Вадим Могила залишає посаду в Кременчуці і повертається на службу до Одеси, де повинен бути призначений заступником начальника Одеського облуправління поліції.
Перше велике жеребкування з виділення земельних ділянок під будівництво житлових будинків та гаражів учасникам АТО відбулося сьогодні у міськвиконкомі. У жеребкуванні взяли участь військовослужбовці та члени їх родин. Як проходив процес визначення переможців та скільки військових стали власниками нових територій, розкажуть наші кореспонденти.
Процедура жеребкування пройшла наступним чином. Члени спеціальної комісії на чолі з заступником міського голови Дмитром Кравченком розкрили перший конверт із прізвищами претендентів на отримання земельних ділянок під будівництво житлових будинків у колишньому парку Депутатський. Заявників 363, кількість виділених ділянок 97. Жеребій помістили в скриню. За згодою усіх присутніх переможців визначали незацікавлені особи, члени громадської організації «Ветерани АТО Кременчука».
Бузькова 6.
А ви бачите, що всі талончики, вони закриті, да, тут немає можливості подивитися заранше ім'я по батькові, там, прізвище. Шарій Геннадій Юрійович, це була вулиця Бузькова, 6.
Переможців, які були присутні в залі, вітали оплесками. Ті, кому пощастило, відзначали, продавати земельну ділянку не планують.
Потихеньку будуватися, бо в мене діти є, тому десь жити треба.
В идеале поставить дом. Мужчина должен дом, дерево и сына. Ну, учитывая экономическое положение в стране, естественно, пускай будет земля, она никуда, она только может расти в цене, падать в цене она не будет никогда. Это естественно. Так что пусть будет.
Без земельних ділянок поки що залишились 266 заявників. Заступник міського голови Дмитро Кравченко заспокоїв тих, кому фортуна сьогодні не посміхнулася. Наступне жеребкування відбудеться вже 29 серпня.
Кому сьогодні не пощастить, значить, у нас є наступні земельні ділянки, масиви, які будуть виділятися для учасників АТО, для учасників бойових дій. І до кінця року, я сподіваюся, і у нас таке небезпідставне в мене сподівання, що всі будуть забезпечені земельними ділянками.
Процедура жеребкування по виділенню земельних ділянок під гаражі пройшла у такий же спосіб. Претендентів було 152, розподілених територій 54. Варто відзначити, що зауважень щодо прозорості жеребкування у присутніх не виникло.
Зранку двотижневу пекельну спеку змінила гроза зі зливою. Втім, чи варто радіти довгоочікуваній прохолоді? Кременчуцькі новини дізналися, що сьогоднішні опади містять критичну кількість фосфатів. Що ж є причиною такого явища та чим небезпечний для людей звичайний дощ, дізнавався наш кореспондент Антон Воробйов.
Сьогодні рано вранці Кременчуком пройшла злива з громом та блискавками. Внаслідок цього у місті утворилося багато калюж. Але у них є певна специфічна особливість. Якщо трішки взбовтати воду у калюжі, утворюється біла піна. Ми вирішили розібратися, що ж це за біла піна та чи шкідлива вона для кременчужан. Романтичним прогулянкам під дощем зась. Побачивши у калюжах велику кількість білої піни невідомого походження, ми вирушили на пошуки істини. Проходячи містом, ми помітили, що піна є у кожній калюжі, яку розбурхують автівки чи неуважні городяни. Побачивши схожість, ми провели аналогію з піною у Дніпрі. Як відомо, цю річку забруднюють викидами фосфатів деякі з місцевих підприємств. Для підтвердження нашої теорії я вирішив звернутися до спеціаліста. Разом з доктором біологічних наук Володимиром Никифоровим ми провели експеримент з лакмусовим папірцем.
Чтобы мы никого не обманывали, Ну, я думаю, вот между ними вы согласны?
Да.
То есть 4,5. Ребятки, это кислотность желудочного сока нашего. <laughs> Это кислотность, при которой происходит расщепление белков.
Что будет, если попадет на кожу такая жидкость?
Я думаю, что раздражение будет и покраснение, эритроз будет однозначно.
Знайдені у калюжі фосфати відносять до поверхнево-активних речовин. Вони містяться у миючих засобах та пральних порошках. Але звідкіля ж вони з'явились у кременчуцьких калюжах? Виною тому кислотні дощі, стверджує експерт.
Проходя через воздух во время дождя, вода выполняет функцию фильтра. В процессе конденсации это дистиллят, но пройдя вот это расстояние от облаков до поверхности через атмосферный воздух промышленного города, мы имеем с вами хороший раствор различных соединений.
За словами професора, на проблему ніхто не звертає уваги, тому що заміри дощової води на Полтавщині не проводяться. Хоча всі можливості для цього є. А про шкоду такого дощика для рослин та тварин годі й казати. Тож, якщо ви потрапили під зливу, вважайте, що помили голову пральним порошком.
Сьогодні у міськвиконкомі відбулося засідання робочої групи з питань впровадження громадського партисипативного бюджету в Кременчуці. На травневій сесії депутати міської ради виділили на поточний рік понад мільйон гривень на впровадження міської цільової програми «Громадський бюджет Кременчука» на 2016-2020 роки, яка передбачає втілення в життя соціальних проєктів кременчужан, спрямованих на естетичне облаштування території, облаштування зон відпочинку, безпеки, руху тощо. Під час сьогоднішнього засідання члени робочої групи визначили з графіком проведення слухань громадського бюджету по усім 11 секторам, на які був поділений Кременчук.
Ті, які знаходяться зараз у робочій групі, приєднувалися інші громадські активісти. Це не проблема, якщо ви не у робочій групі, все одно це інструмент, який доступний для всього міста і всім громадянам. Він корисний і буде дуже добре, якщо вони все ж таки зможуть його реалізувати у себе на мікрорайоні.
Також постановили, що прийом проєктів від громадян буде здійснюватись з 20 вересня по 20 жовтня поточного року. Нагадаємо, подавати проєкти може будь-який мешканець Кременчука віком від 16 років. Для цього потрібно заповнити спеціально розроблену форму. Кременчужани, які бажають придбати собаку, мають можливість безкоштовно взяти чотирилапого друга на комунальному підприємстві «Спецсервіс Кременчук». Наші журналісти відвідали тимчасовий притулок для собак та познайомились з його мешканцями, які чекають на своїх господарів.
Як відомо, собака – найкращий друг людини. Про собачу вірність і дружбу ходять легенди. Їй присвячують вірші, оповідання, фільми. Обрати брата меншого можна на комунальному підприємстві «Спецсервіс Кременчук». Вибір чотирилапих тут чималий. Є собаки, які добре охоронятимуть будинок, і такі, що радуватимуть око своєю миловидністю.
У нас есть любые собаки, в прямом смысле слова.
Щенки, подростки, взрослые собаки, девочки, мальчики, крупные, всех цветов, всех размеров, всех направлений характеров, как говорится. Я, например, держу такую сторожевую собачку. Если кто-то возьмет его в частный дом, он очень красивый и умный, то будет счастлив и рад. Это будет настоящий звоночек.
Справжню охорону забезпечить ось цей красень Мухтар. Він захищатиме дім від чужих, а для господарів стане лагідним і добрим другом.
Он маленький мой хороший, он маленький мой маленький.
Это большая собака, которая маленькая сама по себе.
Моя детка, моя детка.
Именно душой, смотри, играет.
Вот смотрите, какой у нас мальчик. Да.
Играет.
У тимчасовому притулку є багато домашніх собак, які по різним причинам втратили свого господаря. Вони не пристосовані для життя на вулиці, тому у притулку залишаються, поки їм не знайдуть нового хазяїна.
Или, например, вот такие чудесные собачки, как этот мальчишка, который у меня на руках. Это явная потеряшка. Ему до года, это щенок. Это щенок очаровательный, маленький, похож на какую-то породу, и на таксу, и на спаниеля, все вместе. Вот. Но он чистый, он контактный, он ручной. Мы очень надеемся, что такого красавца у нас кто-то заберет.
Любителі породистих собак також зможуть знайти тут чотирилапого до душі. Наприклад, ці симпатичні пухнастики комфортно почуватимуть себе як в приватному будинку, так і в квартирі.
Они молоденькие, да, им еще до года, вот этим двум красавицам, и они уже стерилизованные. Очень добрые солнечные существа. Их можно чудесно содержать в квартире, на диване, они так небольшого размера.
За домашнім улюбленцем приходьте на комунальне підприємство «Спецсервіс Кременчук». Всю детальну інформацію можна дізнатися за телефоном 74 12 61.
Погоду на завтра синоптики обіцяють дощову, можливі грози. Вночі стовпчик термометра сягне позначок плюс 18, плюс 19, вдень плюс 20, плюс 22. Сонячного вам настрою та лише добрих новин. Зустрінемось!